Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжимо грати в цю прекрасну гру Cities Skylines. Так, в минулому відео ми закінчили на тому, що зробили тебе, автобусне депо, яке тут щось дуже дивне. Мене дратує, що... Ти хто? Ага, універ, який і не посунути нікуди. Мене дратує, що тут користується не тільки приватний транспорт цією дорогою. А, і так, я пам'ятаю, на що я бомбив, на те, що я не можу звичайний автобусний шлях чомусь пустити сюди. Типу, він просто не хоче. Мені, до речі, я на це прям сильно бомбив. Наприклад, ось тут їдеш, ось ти, і тут розвертаєшся. В чому проблема їхати і розвертатись? А, ти можеш? Ти не в'їжджаєш на між- міську дорогу? Ні. А чому до цього ти так не хотів робити? Ось ти можеш приїхати? Просто перед... А, ні, я бачу, він з-поза міста їде. Не зрозуміло чому. Хоча тут кільце, по якому можна проїхати, як тобі заманеться. А, я згадав ще одну проблему, яка в нас тут була. А, її нема, все нормально. Ось тут ще дорогу, нехай автобуси і таксі можуть проїжджати, як їм заманеться. Тут взагалі можна... А, угу. Так, прибираю світлофор, прибираю світлофор, тут не такий великий трафік буде. Він, може тепер, коли аж дві дороги є, я можу розширити тебе сюди? Я просто хочу, щоб ти заїжджав прямо сюди і забирав. Коротше, я в будь-якому випадку наприкінці минулого, минулого відео казав, що сюди краще пустити трамвай. Трамвай. Мені ще до цього давно треба було будувати ще одну депошку трамваю, тому що він забитий. Ну, типу, при цьому трамвай перевозить прям багато може перевозити. А тут тобі щось заважає? Ось тут вже не заважає. Додаю тут трохи трамвайчика. Трамвайчик в нас їде вплоть аж. Це трамвай. Так, це трамвай. Він в'їжджає сюди, в цей райончик. Ага, тут він на цьому кільці ще є. Давайте просто додам колію, по якій вони будуть доїжджати до місця. Ти не з'єднуєшся. А, занадто різкий підйом, я тебе зрозумів. В іншому місці зробимо переїзд тоді. Ой, ось тут робиться, є. І можна вести людей аж сюди. Ой, красиво навіть ось так. Ем, чому ти пишеш, що нема з'єднання? Тоді тебе переберу і зроблю тут виключно трамвай. Якщо він так себе поводить вже. І може тепер... О, тепер з'єднався весь. Є. Так, також забезпечити розворот на кінці ось тут. Ніби у нас сюди йде трамвайна колія вже ж, але їм нема де розвернутися, тому ось так. Зроблю коло. Так, і тепер можна почати трамвайні зупинки. Так, почнемо звідси. Одразу навпроти автобусного депо. Далі виїжджаємо і висаджуємо навпроти цього метро. Далі тут на початку цього райончика. І тут ще одне метро. Тому тут ще трамвайну зупинку. Далі поїдемо, завернемо сюди, потім сюди. І на зворотньому шляху також всіх забираємо. Такий, це не прям великий трамвайний шлях буде.
Але хоча б щось. Тепер поїхали. І в такому випадку можна, до речі, буде видалити є. Автобусний шлях ось цей, який просто з метро забирає людей і везе кудись просто в цей райончик. Тут тепер трамвай буде ходити і те ж саме робити, тому Bus Line вісім, delete. Так, вибачаюсь. Так, це є. По ідеї, в мене є попит на все, і я можу дуже хорошо розширятись, але я не бачу сенсу розширятись, поки ми можемо зробити краще просто тим, ну, просто звичайним розширенням. Так, як багато людей буде приходити на трамвайну зупинку? О, багато. Не так багато, як хотілося б. Але так, я бачу, що залишається ось трамвайна зупинка. І залишається. Багато хто на таксі <laughs> залишається чекати. Мені здається, тут для зручності можна заїзд зробити прям прямий. Ну, типа, щоб вони напряму сюди заїжджали без зайвих рухів. Типу, повертали і заїжджали прям по прямій сюди. Ой, тим більше ми тут роз'єднали на дві полоси, ще більше їх. Ще зручніше буде, напевно. Тут просто люди заважають заїжджати автобусом. Так, і де мій трамвай тут? Так, а в мене тут затор стає. Так виходить, що затор встає. Просто через те, що тут люди ходять. Можна їм заборонити тут ходити? Вони ходять, тому що тут ти є. Давай видалю. Але вони все одно будуть ходити ось сюди. Типу, яка різниця? Глобальна. Дуже тупа причина для затору, чесно кажучи, дуже тупа. Ем, а де мої... Ого, ого, тут пасажирів. сто вісімдесят один, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ять, триста, чотириста, двісті. Трамвай, а можете пошвидше? І тримайте усі вісім, хоч. Хоч вісім всі тримайте трамвай сюди. Так, і претензія до тебе. На. Розширюю. Тут п'ятнадцять трамваїв тут може бути. Поїхали вперед, швидше, будь ласка. Тож наш затор трохи тут стає. Так ось так, двохполосний заїзд, двохполосний виїзд. Це також дві полоси на виїзд, все вперед. І саме кільце розширяю. Тут те ж саме розширю кільце. Вперед, роз'їжджайтесь, будь ласка. Уй, до речі, знаєте, що я помітив? У мене тепер максимальна швидкість не така швидка, як на початку. сімдесят... Так, у мене всього сімдесят вісім тисяч населення, навіть не сотня. Хоча вже трохи пришвидшилась максимальна швидкість. Мене дратують... Тут люди дуже сильно тормозять трафік. Трафік, трафік, трафік. Він серйозно, які до бісу прибрати? Прибрати пішохідні. Я просто зав-, ну, типу, прибрав можливість людям переходити тут. Але можна зробити їм альтернативу у вигляді обережного мостика. Ось так. Такий пішохідний мостик, де треба буде ку-, крюк зробити, але зато вони саме кільце не будуть так сильно тормозити. Да, подивіться, це в мене третя швидкість стоїть, як вони іноді повільно їдуть. Е, так, все. М, я взагалі-то цю серію починав з трохи іншою метою. Ой, трамвай. дев'яносто два всього. двісті сорок. І також тепер двісті сорок. І ти двісті сорок забитий. А-а-а. Хоч бери окрему станцію метро сюди будуй, але прикол в тому, що вони ж з цього метро ще сюди хочуть їхати. Ну, типу, це просто треба ще таке продублювати.
Мені подобається, нарешті я зробив трамвайну, трамвайний маршрут. Нормальний. Але я сюди більше трамваїв не зможу запхнути, на жаль. Так. <clears throat> Порт. Я почав цю серію з думкою про порт, чесно кажучи. Тому беремо. Є Space Center, але спочатку Water. Так, що тобі Water потрібно? Він є Cargo Harbor. Так, що ж. Якось забагато клітинок треба буде купувати. Що не щоб забагато, не так, щоб забагато. Ось тут дві купую. Блін, лі... або не ці дві. Здається, ось ці дві. Я просто воно камеру відкинула. О, наприклад, звідси сюди. А, мені, ви знущаєтесь, мені треба морські клітинки купити. Щоб з'єднатись. Чотири клітинки просто окей. Купую. Ось так. Так, сюди. Сюди. І ще один шлях звідси. Сюди. І назад. Все. Будемо тепер плавати і забирати. Забирати ще з одним способом. З-поза міста людей, щоб не, не на машинах. Досить нам вистачить машин. Так. Але тебе, тебе тепер треба якось з усім з'єднати. В принципі, зробити дорогу, з'їзд до неї і просто сюди прокласти її. Проблема в тому, що тут розв'язок вже достатньо на цій дорозі. І ще одну розв'язку додавати. Ось тут можна просто додати. І метро сюди провести. Сюди вже метро. Жах, трамвай, ви хоча б колись. Хоча, слухайте, вони вивозять потрохи. Потрохи поступово, але вивозять пасажирів. Типу, просто дати, треба дати їм час. Плюс там ще не всі виїхали. Трамвай, так. Чесно кажучи, був би сенс тебе замінити на якось дуже обережно клевер. Але проблема в тому, що тут ще ось ця розв'язка. Ось ця прикольна. А може справді зруйнувати і ось цю замінити? Ну що ж, хто не ризикує, в того нічого і не виходить, тому все руйную. Хоча цей з'їзд я також руйную. І навіть тут трохи руйную. Ось так. А, ти ще не ро... Ти не можеш дорогу, яка над землею йти, сам замінити на дорогу, яка під землею йде. Також тобі заважають лепки. Да, ще міжнародну дорогу трохи руйную. Так, частково чисто. Ще зрозуміло, що я ідеально рівно не зроблю. Ну, типу, взагалі ніяк ідеально рівно тут не зробити. Але хоча б якось є. На, тримай з'єднання. Ти тримай з'єднання, ти тримай з'єднання. Ну і ось тут нехай буде з'єднання, все. Є. А я не пам'ятаю, як я тебе робив. Давай просто ось так. Там далі розберемось. І тепер в мене є можливість зробити нормальну дорогу до тебе. Наприклад, ось так. Тут навіть можна міні-райончик зробити буде. Якщо тут вже хороша дорога. Так я тут розумію, що звідси аж посюди треба дорога. З'єднання з дорогою. Ось так. Що там? А, не проходить електроенергія. Ну, тримай звідси сюди. А, тут під землею вже щось проходить. А, зачекай. Я думав, я під землею будую вас. Електроенергію з'єдную. Лепку під землею з'єдную між собою. І воду між собою з'єдную. Є. І тепер в мене є повністю працюючий порт ще додатково. Два. <laughs> Дві людинки пливе.
М-м-м. Ну, тому що до цього не було куди плити. Зараз буде куди плити. Так, тепер, якщо дивитись на метро, в принципі, можна просто... А, звідси поїхати сюди і вже звідси їхати далі по цьому райончику. Це вже буде дивно. Так, дивіться, як я пам'ятаю, в мене є два маршрути метро. Один з вас... Він тут якось не, недостатньо яскраво показується маршрути. Давайте я чорним зроблю. Ні, прям білим. Окей, один з вас їде до ЖД і, судячи за все, проїжджає тут по колу. Ага, і проїжджає по колу. Їде назад. В принципі, дивіться, цей білий шлях можна ось сюди, після цієї зупинки, в нас вже, вже є пряма дорога сюди, можна на цю зупинку і одразу на тебе, на порт, і з порта сюди, і повернутись. Я так і зроблю. А зелений шлях у нас що, тільки в один бік їде? Другий зелений. Судячи за все, так, він чисто по колу, але в один бік. Враховуючи те, що він один, і це дивно, це неправильно, так не має бути. Так він чисто в цей бік їде, в зворотньому боці в нас нема метро. Що тупо. Давайте одразу сабвей, шлях. Малюємо в інший бік звідси. Сюди. Може через це там в нас такий величезний попит на горизонтальну лінію, яка йде? А, я з... все. Ні. Я задав, чому я не побудував. Тому що фактично воно буде тоді дублювати білу лінію. Типу я в інший бік зробив. Але зараз ми білу лінію перебудуємо, і вона буде по-іншому йти. Коротше, поки що нічого не зміню. Тільки роблю ось так з'єднання. Будую станцію метро. В ідеалі по один бік дороги, але можна і навпроти побудувати. Станцію метро сюди. Ми обережно розвертаємо сюди. Мені треба з'єднання саме сюди. Є. Є. І сюди. Поїхали. Білий, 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 білий. Ти, по-перше, не їдеш в промзону. Замість промзони в тебе буде... А, просто в делет промзону. Бувай. Ти тепер... Ага. Ти тепер після промзони напряму сюди, але перед тим, як їхати в... до автобусного, ти будеш кататись сюди, і тут же повертатись в автобусний, сюди, сюди. Так. Тобто одна лінія метро, яка буде просто по колу ось тут кататись по цьому райончику, відвозити на роботу, намагатись. Друга до наших човників возити. Від човників до вокзалу. Так, може тепер тоді більше пасажирів буде чекати? Все, я зробив вам умови, щоб було зручно сюди їхати. Тут нуль. нуль з двохсот, двох тисяч вісімсот. Тут нуль з двох також. Да, дякую. Так, а друга лінія, може в другій? О, чотири пасажири чекають. Це яка саме зупинка? Це ось ця. Тут, тут чекає чотири, аж чотири людини. шість пасажирів вже. Да. Так, поки що ця розв'язка не створює мені проблем. На щастя і на диво. Враховуючи те, наскільки тут гострий кут поворота. Але вона створить мені проблеми з часом. Це точно. Ми будемо ще поліпшувати цю розв'язку. Так, тебе ж можна якось поліпшити? Екстра пір. Це більше доків. Ну, це для автобусів і таксі. Давайте додамо, нехай таксішки їдуть. Ти, біла станція, <laughs> білий шлях метро.
Ніхто не їде. А, ну тут ще проблема в тому, щоб найближчий пішохідний перехід не зрозуміло де, вибачаюсь. Ось так, прям навпроти. Все. Ну, блін, все, ви просто приїжджайте до мене в місто і по метро можете куди завгодно дістатись. Окей, враховуючи те, що... О, у нас нема попиту на офіс. Це дуже погано, що у нас... Скоріш, не дуже погано, це мені не подобається, що у нас нема попиту на офіси. Але є попит на все інше. Ризикни... Давайте трохи ризикну. Ось тут велике житло. Тут середнє з комерцією. Ось так. Ну, я все ж таки побудував цей райончик, тому нехай цей райончик працює. Так, і враховуючи... Так, перше, в тиш закрита громада є. Тоді можна теоретично додати легких, легких з'їздів в цей райончик. Таких, не знаю, декілька штук можна. Ось так, два. Два легких з'їзда в райончик. Такі, щоб не, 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 не дратувало мене. І не так навантажили цю дорогу. Так, мені дуже не подобається те, як вони це все зробили. Тебе можна зробити однополосною, заборонити поворот праворуч. Він не забороняється, просто не хоче. Це я тобі кажу. Байдуже. І додати їм просто виїзд. Ось такий праворуч. Ну, типу, вітаю, ви тепер можете нормально з'їжджати праворуч, а не під прямим кутом просто. І там вже роз'їжджайтесь. А тут дві. Дві однополосні. Давай одну з вас двохполосну, все. Так вони краще будуть роз'їжджатись. Краще розуміти, що і як. Я думаю, навіть в якийсь момент ось тут можна зробити три полоси. Це. Так що в нас тут? О, ходить, хтось ходить. Це вже приємно. Ти скільки пасажирів? тридцять сім. Ну, блін, неприємно. Хотілося б більше. Але непогано, у нас вісімдесят тисяч жителів вже в місті. Е, тут затор. Як це дратує? В чому проблема ваша всіх? Ой, ми вивезли, до речі, ми розвезли всіх. Окрім цієї зупинки, але цю зупинку також. Тобто ми ще трохи і впораємось тут. З умовним заторчиком. Так, також. Тут так виходить, що... Хм, виходить, що трамваї зупиняють весь трафік, коли зупиняються. І тут так само. Тут можна ось таку дорогу зробити. Інший бік ось так. Щоб коли трамваї зупинялись, вони зупинялись виключно на своїй полосі і не заважали всім їхати прям. А виходить, що у мене тепер... Ех. Так зачекай, коли трамвай зупиняється, він зупиняє трафік весь. А, тут ще світлофор. Який до бісу світлофор? Без світлофору розбиратись. Нормально, все живе, місто живе. Скільки ти везеш? тридцять чотири, сорок два. Ех, чесно кажучи, хотілося б більше. Мені тепер цікаво, що в нас тут? Блін, ех, ця лінія метро. Гаразд, давай трохи тоді ось такий сіруватий колір, щоб я міг хоча б щось розібрати. Ну, слухайте, деякі, ось, наприклад, цей склад, він шістсот п'ятдесят дві людини везе, тобто він наполовину заповнений, що як для метро, яка по тисячі перевозить, це дуже непогано. А мені цікаво, як себе почуває ти. Тобі взагалі, чому ти так, так на розслабоні катаєшся? Я б хотів, щоб більше людей метро користувались. Так, мені тут не подобається. Тут треба, щоб три полоси було. Щоб ті, хто виїжджають звідси, не зупиняли трафік. І, що було б логічніше? Ага.
Так, трохи руйную. Я не знаю, що помінялося, не питайте. Але треба ось що зробити. Треба під землю опустити. Ось так і тут вже підняти. Чому я це зробив? Якщо у вас з'явиться питання, щоб ми... Ми заважаємо трафіку тим, що ми спочатку ось тут виходить, виїжджаємо на велику дорогу, а тут ми і одразу після неї ми з'ї... був з'їзд. Тим самим, що їм треба було перелаштуватись, коли виїжджають з цієї дороги, і одразу перелаштувати, щоб заїхати на дорогу. Тут, до речі, прям величезна кількість машин сюди їде. По цій дорозі. А якого біса? Я не для цього вас зробив. Це мав бути невеличкий з'їзд. Невеличкий з'їзд в район з великою забудовою, так. Про що я тільки думав? Ну, я цю розв'язку ще не покращив. Так, гаразд. <laughs> Який жах. Мені здається, це місто вже розширенню не підлягає. Але вісімдесят одна тисяча населення — це мій новий рекорд Cities Skylines. Давайте зараз вже, на жаль, час закінчувати це відео. На жаль. Ну що ж, дякую вам усім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайк, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!